Звідки ця полуниця, по-вашому? Це не українська. Подивіться, яка огромна, просто огромна. Це грецька полуниця в метро. 220 гривень за кілограм. Я вирішила, що треба попробувати. Просто поясню, в Україні зараз кисло-солодка така, ну кисла дужче полуниця, а за кордоном у них інше сонце, скажімо так, інший спосіб виробництва, і це може бути дуже супер-пупер солодка полуниця. В общем, везу додому, буду пробувати. Взяла пів кілограма. Чи відрізняється, чи ні від нашої кислуватої української клубніки? Вона теж кислувата, але вона дуже пахне полуницею. От реально, знаєте, є така полуниця, яка пахне полуницею. Оце грецька. Солодкості особої тут теж немає, як і в українській, але є дуже присутній аромат саме полуниці. Ну і знову ж таки, із Греції в лоточку приїхало жодної гнилої, жодної. У нас в українських вічно ця полуниця чи від фермера, чи ще від когось вічно половина лотка гнила. Та ну оце, ну, це не хорошо.